Дмитре, ну, за емоціями вашими було просто насолода слідкувати. Ну, особливо після третього пропущеного м'яча. Що в той час подумалося? І що ви своїм гравцям емоційно казали, не почув, крім, можливо, нецензурної лексики. Не знаю, чи була, чи ні.
Ну, якщо так сказати, літературною мовою, то початок феєричний був у нас, звісно. От приблизно це я і сказав. Ну, може так, трішки, да, чуть это, трішки емоційно сказав, да.
То подякували.
Ну, десь так.
Вас почули, очевидно.
Ну, судячи з усього, да. Судячи з усього, да. Додали, зразу забили, потім ще забили. І по ітогу дожали їх, дожали.
Ну і давайте висновок по грі, на ваш погляд, що було головним у перемозі?
Ну, я вважаю, що ми були сильніші, просто вийшли якісь дуже розслаблені, сонні. І, в принципі, потім довели, що ми сильніші. Хоча вже і вікові футболісти, ну, все одно індивідуально сильніше, я вважаю. Саме за що.
Вітаємо.
Дякую.